Останньому етері я розповідала про Макрона і говорила, що зрештою треба припинити слухати піздьож росіян. А потім я розповідала про те, що з оскарівської церемонії з короткої версії вирізали нашу перемогу з Мстиславом Черновим. Тому що він сказав, зокрема, про те, що, ну, як мені здається, що це саме тому, про те, скільки злочинів вчинила Росія. А також я розповіла про те, що у Франції проходить фестиваль, який організували Навальнята з Навальним на афіші. І в, ці, в програмі цього фестивалю, окрім там Лариси Шепітько, є фільм «Тіні забутих предків». І цей фестиваль репрезентує російську культуру. І я пишу у пості, що виявляється, як смішно було. Я казала, що Макрону треба припинити піздьож слухати хуйла. І фактично він припинив, і він говорив про це в той момент, коли у мене був етер. А потім я побачила повідомлення про те, що Оскар перемонтовує наше скорочене відео і додає перемогу України в скорочену версію. А потім я побачила, як росіянці вибачаються за те, що взяли «Тіні забутих предків» і знімають їх з фестивалю. Хоча ні, це, звичайно, ха-ха-ха, це я вас надурила, тому що неможливо це з росіянами. Що відбувається з усіма представниками цивілізованого, реального, нормального світу? Вони чують і вони змінюються під ту реальність, яка відбувається, під обставини і, під, і розуміючи, що вони вчинили помилку, повільно, зараз уже швидше, ніж якби це було декілька років тому. Це, знову ж таки, через те, що Україна дуже активно присутня, дуже активно просуває, вони змінюються під наші вимоги. І вони ви, ви, вирівнюють реальність, яка відповідає, власне, реальності. Що відбувається з росіянами? Навіть якщо їм вказують безпосередньо, прямо і однозначно на їхній піздьож, вони говорять: ми не будемо нічого робити, тому що наш фестиваль поза політикою, з Навальним на афіші, у них фестиваль поза політикою. І взагалі ми відмовилися від будь-яких імперських, великоросійського імперського ставлення. Обрали фільми і режисерів з повним знанням фактів. Ну, тобто їм говорять, ви апропріюєте українську культуру, не, не, навіть не, не натякаючи, що це українське, ви видаєте це як російський кінематограф. А вони говорять, ні, ми вже не імперці, наш фестиваль з Навальним на афіші не політичний, і просто вам відповідають піздіжом в обличчя. І це от продовження тієї теми, яку я, власне, почала в четвер. Вони тільки підсвітлюють це, дають мені нові і нові приклади.
З росіянами от саме так і відбувається. Що навіть коли ти вже ставиш їм напряму, говориш, я бачу, що ти, ти піздиш, вони просто відповідають тобі своїм піздіжом у відповідь і йдуть далі до наступної жертви, яка, можливо, не в курсі і на голові які, якої можна зіграти. І єдиний можливий спосіб перемогти це, це щоразу на будь-який російський піздьож говорити про це, про те, що це піздьож. Росіян ми так не переламаємо і не переможемо, але весь оточуючий світ, зрештою, має звикнути до того, що коли у росіян розкривається рот, то швидше за все вони пиздять. І ми це можемо зробити тільки щоразу хапаючи їх за руку при брехні. От і все. Ну і, власне, з тими, хто годує нас пиріжками з говном, теж має так відбуватися. Кожен раз, коли відбувається оце годування, хтось, будьте готові до того, обов'язково скаже, що ви зробили в етері ваших спеціально розроблених YouTube-каналів. Для того, щоб, звичайно ж, інформувати, а не щось інше. Ахахахаха. Так. Так. Ну і дякую вам за те, що ви мене, ви мене підтримуєте. Тут я бачу і Ірина Кобринець, Никита Нобель, Василь Пивоваров долучився до підписників, Наталія Лаптик. Держава повинна запустити курси української, на яких студентам будуть платити за вивчення мови і відвідування занять. Так роблять в Квебеці. Ну, я думаю, що у нас зараз дуже багато різних інших витрат, і ми намагаємося... І я дякую вам за ваші донейти. Я донейти ваші теж перенаправляю далі, попри те, що ви підтримуєте мене, для того, що я робила, щоб я робила інформаційний продукт. Я розумію, що важливо також направляти кошти постійно на підтримку тих, хто нас захищає. І це дуже важливо. Обов'язково, обов'язково зайдіть в мій Інстаграм і долучіться або до аукціону, або до збору. Ну і на сам кінець. Зафіналити хотілося Макроном.
Яка наша мета? Росія не може і не повинна виграти цю війну.
Отже, Макрон дав інтерв'ю, яке вийшло в телемарафоні.
І Наталка Мосейчук показала там свою журналістську роботу. Просто прекрасно. Зараз я вам а, процитую декілька запитань, які поставила Наталка Мосейчук. Вам сподобається. Значить, наприклад.
Пане президенте, російська збірна під білим прапором під час Олімпійських ігор в Парижі. Чи ви готові побачити таке? І що ви будете думати, коли ви будете дивитися на росіян під білим прапором?
Охеренний вопрос. Просто. Ви знаєте, всі запитання Мосейчук, вони були такі: а ви дасте ядерну парасольку Україні? Або там, а чи визнаєте ви вибори зґвалтованої російської нації? Воно таке, знаєте, воно як сценарій серіала на Україні двадцять чотири. Для, ну, для аудиторії Наталки Мосейчук. В якийсь момент, в принципі, Макрон навіть просто не відповів.
Пане президенте, цьогоріч річниця Нормандії. Нормандії, висадки союзників під час Другої світової війни, і раптом Путін опиниться в Нормандії у Франції. Чи Франція заарештує міжнародного воєнного злочинця Путіна?
Це не питання, я думаю, не на порядку денному. Він не планує приїхати.
Ну от, вся відповідь. А чи заарештуєте ви Путіна, а дасте нам ядерну зброю? Ні. В принципі, ці запитання реально, ну, хороша історія для інтерв'ю Маші Єфросиніної, наприклад. І там такий схильний до... Як це називається? Господи, у мене вилітають іноді слова, і я себе так по-тупому відчуваю в етері. Не демагогія, а ну, це коли ляпають, ляпають, аби щось поляпати. Ну, ви зрозуміли, да? Політична оця от історія. І запитання дуже часто звучать так, що, типу, ну, давай, я тут озвучу тобі запитання, вставлю завернутий пиріжок, а ти просто покивай головою і так далі. Ну, це типова робота Наталки Мосейчук, яка підставка для мікрофона. Просто хардток. Але е, там була також ще Наталка Галушка, і вона ставила нормальні запитання, <laughs> і в якийсь момент це було дуже смішно, теж момент такий був.
Важливий фактор для безпеки в світі – це позиція Сполучених Штатів Америки. Якщо станеться так, що у США зміниться політичний курс, вони вирішать перекрити допомогу Україні, вийти з НАТО, чи на такий випадок ви готуєте якийсь план?
Ваш план, президенте Макрон.
Якби Наташа Мосейчук не додала свої слова, ну, ви просто от супер фахова журналістська робота, просто ідеальна. І ви мені скажете: Таня, а що б ти запитала у Макрона? А що б ти запитала? А, ну, по-перше, я ж не Наталка Мосейчук, але я просто, знаєте, а, іноді дивлюся її етери. І мені хотілося просто зацитувати один із етерів, який Наталка Мосейчук до того робила. І ви знаєте, ти ж коли робиш етери, тобі є на що спертися. І ну, ти можеш дійсно поставити запитання. І от я процитую вам експерта, якого Мосейчук до себе запросила. Це а, зараз Агіль. А, я зараз знайду, як його звати повністю. А, Агіль Рустамзаде. Отак. Агіль Рустамзаде в інтерв'ю з Наташою Мосейчук назвав Макрона балаболом. Давайте послухаємо.
Евросоюз начал выдвигать программу, для чего он должен был покупать снаряды у Турции, Южной Кореи и других стран, которые не входят в Евросоюз. Но это заблокировала Франция. Кому война, кому мать родная. С таким подходом вот именно будет негативный сценарий. Но, кажется, сейчас Макрона додавили, сейчас, кажется, он блокировать не будет. Если блокировать не будут, то есть линия. Вообще сейчас политический популизм сейчас очень модная штука, и многих политиков надо судить не по словам, а по делам. Некоторые политики, типа Макрона, просто балаболы, больше ничего. Я с сердца скажу это слово. Но нельзя как бы на крови, на крови людей как бы играть своей политикой. Ну, нельзя же так, это же очень цинично.
А, да, это так, сказала Мосейчук там на якусь чергову репліку. Там було декілька реплік у цьому інтерв'ю про Макрона. Я вже другу репліку не знаходила, але реально, якщо ви подивитеся, це два, два тижні тому, то от Агіль Рустамзаде там це говорить. І ну, ти пішла на інтерв'ю до Макрона. Що ти про білі прапорці його питаєш? Ну запитай, а чого Франція блокувала? А чого Франція блокувала рішення щодо фінансування купівлі боєприпасів для України? Причому, що там декілька було блокувань, декілька було розблокувань. Можна було запитати стосовно цієї тези, про яку тобі розповідав Агіль у твоєму інтерв'ю. Тож навіщо ж ці інтерв'ю береш? Теж якась пам'ять якась про них залишається, чи ще щось. Ні, я розумію, що не хочеться дратувати Макрона, ну, по-моєму, ті запитання, ну, тоді можна, може, взагалі не ходити. Ну, не знаю. Я подивилася, я просто така, о Боже, навіщо вона туди поїхала? А потім, в принципі, згадала, що у Наташі взагалі немає якоїсь відповідальності за те, що вона робить, тому що а, я от просто Дивилася на інтерв'ю з Макроном а, і згадувала мої улюблені уривки журналістської роботи Наташі. І зараз один такий улюблений уривок ви почуєте. І, ну, це ж я це пам'ятаю, а більше ніхто не пам'ятає. От рік тому у неї був експерт, який нам напророкував дещо. Давайте послухаємо.
А теперь я вам назову цифру. семнадцатое июля. Возможно, будет что-то в Запорожье или будет что-то с ядерным оружием. Почему? В американской политике или в доктрине национальной безопасности есть доктрина ведения ядерной войны вне территории, а теперь внимание, С Ш А и России. Она допускается ведение ядерной войны на территории третьей страны. Это американская военная доктрина. А теперь я вам назову цифру. семнадцатое июля.
Це е, сімнадцяте липня двадцять третього року. Можливо, щось буде у Запоріжжі, а можливо, буде якась ядерна війна, тому що Америка має за своєю доктриною можливість вести війну не на своїй території ядерній. Відповідно, або у Запоріжжі щось станеться, або взагалі просто хуйне. Сказав експерт в гостях у Наташі. І е, це ж я не дивлюся її етери, там же ж дуже багато всього несеться. Ну, е, знову ж таки, ви побачили, що відбувається в етері е, з Вереснем. Але, ну, яка відповідальність за це? Я не маю на увазі кримінальна чи адміністративна. Відповідальність людини, яка робить певний інформаційний продукт. Коли ти сидиш з гостем, і він тобі, наприклад, навалює щось, і ти даєш йому можливість це навалювати. Тому що у тебе немає можливості зробити якийсь фейк-чекінг чи ще щось. Хоча, коли ти робиш інтерв'ю, ти можеш, наприклад, попросити команду за кадром, якщо тобі от щось таке говорять, а ти сумніваєшся, ой, перевірте, він правду це говорить і так далі. Це завжди можна перевірити. Або перевірити навіть після інтерв'ю і дати в зносочці там, а оце та тут піздьож був і так далі. Цього ніколи не відбувається. Зате відбувається повчання для молодого покоління, яке ставить запитання: а що ж вас так зневіра накрила стосовно того, що в Україні не буде російською мовою? У відповідь на це казати, а ви будьте яскравішими і перемож... і перем... переможіть, Боже, я вже цей, і переможіть тих, хто гірший за вас.